Вже осінь, а у мене ось такі розквітли квіточки. Це мені дали їх. Так, Мурчик. Тут мені розказувати допомагає. Це мені їх дали. Я посадила. Дали такі зелені великі листки. А ось потім листки від... не відцвітають, як правильно, листки що роблять. Коли листки відходять, восени виходять ось такі квіточки. Не знаю, як вони називаються, схожі на чимось на тюльпани, чимось на величезні крокуси, бо вони такі величенькі і дуже гарненькі. Хто знає, цікаво, як вони називаються, напишіть. Буду дуже вам вдячна. Загуглила, ось ці квіти називаються морозник, пізній крокус і ще якась колхікум, чи якось ось так. Краса. Зриваю груші. Вони ще не зовсім стиглі, але вже гниють і опадають, тому я ще отакі ціленькі, гарні. Е, прочитала коментарі на одному каналі і побачила рекомендації людей, щоб в паперовий ящик складати в один шар отак от груші, шарами, перекладаючи картоном чи газетами, кого що є. Побачимо, як воно буде, тому що далі чекати, поки вони достигнуть, вони повністю всі зогниють і обсипляться. Немає сенсу, тому пробуємо новий метод. Можливо, у вас ще є якийсь перевірений метод. Напишіть, поділіться, будь ласка, своїми, своїм досвідом, своїми коментарями. Буду дуже вдячна.
Складаю свої закруточки. Я закрутила двадцять дві баночки ось такої гарної заправки борщової. І дев'ять літрів ось такого густого, ароматного, зі спеціями, дуже смачного соку томатного. Це вже останні залишки помідору, у мене вже немає. Тільки треба зачистити грядки, вже город підготувати до зими, до зимівлі. Перше замовляю по інтернету рослинки. Замовила жимолость їстівну. Прийшла ось такі коробочці, ось так упаковані.
Жимолость Індіго Джем. Так от вони виглядають. Буду дивитися далі. Ось в такому стані прийшли. Одна тільки ось такій коробочці професійній, а то решта просто отак от були загорнуті в картон. Ось цей непогано виглядає. Жимолость серце велетня, жимолость гордость баксара чи що, і жимолость блакитний банан. Ось цей найгірше виглядає, навіть не знаю, чи він живий. Ось так. А цей от на кінчику листячка ще є. Посаджу, на весну буду бачити, що воно буде. Пролью укорінювачем, може, воно щось з того й буде, не знаю. Не знаю, яке сухе таке коріння. Сухе. Такі собі якість, якщо чесно. Ці два нормальних, а тих два таких сухих, особливо ось цей. По сто тридцять п'ять гривень за штучку. Добре, що безкоштовна доставка. Чотири штучки мені п'ятсот сорок гривень обійшлося. Ну, таке собі, ну побачимо. Може, все ж буде нормально, прийметься. Якщо ви кудись купуєте рослинки, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, бо я не знаю. Ніде не купувала раніше онлайн. Осінь, скрізь жовте листя і холодно. Виростила ось такий гарбузик. Ось так от він виглядає. Дуже такі крупні в нього насінини, зернятка. Лишила собі на наступний рік. Частину, можливо, з'їмо, можливо, просто залишу собі, щоб мати насіння такого гарбузика. Зробила з нього салатик. Зараз замариную. Щось по типу моркви по-корейськи. Ну, тільки під свої смакові особливості. Додала лляну олію, приправу моркву по-корейськи, трошки втерла імбаря, можливо, зараз цедри лимона ще додам, подивлюсь, посмакую. Якщо мені смакуватиме, то нічого не додаватиму більше. Дуже корисна буде така страва. І На домашніх яйцях зроблю, зробила тістечко на млинчики. Ось такий зараз трошки постоїть, додам олії і буду смажити млинці. Ось така от у нас страви вихідного дня. Що готуєте ви? Поділіться, напишіть. Треба ще так само з бурячка столового зробити. Дуже смачно і корисно.